Рецепт мого улюбленого салату з капусти айсберг. Капусту обов'язково не ріжу, а тільки нариваю руками, великими шматочками. Ось так, дивіться, як гарненько виходить. У мене сьогодні буде з цибулі, перцю і тунця. Тож, дивіться, цибульку я даю обов'язково, ну мені так подобається, особливо фіолетову, не білу. Вона взагалі додає такого певного шарму цьому салату і пікантності. Також додаю перець червоний, в мене сьогодні був капія звичайний, якщо у вас є якийсь інший, знаю, багато хто додає навіть консервований туди перець і теж виходить смачно. Можна додавати чері, можна додавати огірок, але я люблю без помідора цей салат. У мене він буде сьогодні з тунцем, але можна робити з куркою, з креветками. Що там у вас є, з чим ви любите, те й додаєте. Можна навіть там бекон туди додавати і теж буде смачно. Обов'язково його треба заправити лимонним соком, тобто це не майонезний салат, він буде легенький такий. Додаємо туди лимонного соку багато, сіль. Я ще люблю додати трошки бальзамічного оцту, щоб такий він був аля дуже смачно. Трошечки оливкової олії, але це не обов'язково, бо там вже в тунці була та олія. І насолоджуємось. Я люблю його на сніданок і пригощати ним гостей. Смачного!